Сьогодні 31 грудня. Хороший похожий день. На Дністер не вийшло поїхати, мої знайомі були всі чимось зайняті або мали якісь невідкладні справи. Тому вирішив в нас попробувати половити. Тим більше погода сприяє. Штіль плюс 9, тягне до водойми як магнітом. Отак збираємося на воду випливати. Сьогодні файно, сонечко. Попробуємо окунця половити, якщо вийде. Так зіскучився за рибалкою. Рішив попиратися, <clears throat> попробувати на мандулу ловити. Чи вийде щось, чи не вийде. Сьогодні цілий день буду впирався. Побачу, що то воно і як. Так, от і покльовочка якась, правда, мандула щось не працювала. О, маленький окунчик. Перша покльовочка. Ну, пливи, пливи, окунчик, пливи, пливи, пливи. Чи-чи-чи-чи. Ще було декілька покльовок дрібного окунця, і на цьому рибалка закінчилась.